Друзі, хочу всіх привітати, українців, з Днем прапора. З Днем прапора, під яким ми сьогодні ходимо з честю та любов'ю. Хотів би, знаєте, звернути увагу на деякі речі стосовно кольорів нашого прапора. Цей колір, блакитний, синій, да, хто як називає, він символізує небо. Тобто, що таке небо? Небо створене Богом. Наш прапор символізує Боже творіння. Жовтий колір символізує поле, пшеницю, яка годує нас, наш народ і багато народів на цій землі. Тобто наш прапор символізує життя, він наповнений життя, Божого творіння, живої рослинності, розумієте, і символ, ну, годування народів. Наш прапор дуже потужний. Я хочу привітати всіх українців, всіх, хто ходить під цим прапором, всіх, хто люблять цей прапор. Нехай Господь вас благословить. Подякуйте Богу сьогодні за цей прапор, за те, що саме під цими кольорами ми існуємо. Це кольори життя, це кольори повноти, це кольори благодаті такої Божої. Нехай Бог вас благословить там, де ви є. Я вас ще раз вітаю з Днем прапора. Радійте, що сьогодні ви під цим прапором, під прапором свободи та Божої любові. Дякую всім, обіймаю.